Дорогі колеги-податківці та ветерани служби, сьогодні ми відзначаємо наше професійне свято – День податківця України. Кожен з вас – невід'ємна частина великого механізму, який забезпечує економічну безпеку і стабільність держави. Ваша робота, хоч і часто залишається за лаштунками, є надзвичайно важливою для функціонування та розвитку незалежної України. Шановні колеги, ми стійкі, віддані та ми команда. І я щаслива бути її частиною. Архітектура нашого майбутнього – це вільна, справедлива та процвітаюча Україна. Тож ми, податківці, і надалі будемо слідувати нашим пріоритетам. А це ефективне адміністрування податків і формування іміджу Д П С як сучасною сервісною службою з високим рівнем довіри у суспільстві. Кожен ваш день створює історію, яка формує унікальний шлях життя, наш професійний шлях. І ми продовжуємо свій розвиток, запроваджуючи найкращі міжнародні практики в роботу служби. Ми діджиталізовані, безбар'єрні та інклюзивні. Завдання, що стоять перед нами, направлені на досягнення високого рівня добровільного дотримання податкового законодавства та легкості сплати податків. У фокусі нашої роботи – платник, інакше бути не може. Відданість наших платників податків стала вираженням віри у переможне майбутнє нашої країни. Наша сучасна історія – це героїзм українських захисників, сила волі українського бізнесу та стійкості державних інституцій, і у тому числі нашої служби. І ця історія об'єднує нас у спільній меті – перемогти. Колеги з прифронтових регіонів, податківців з Чернігова, Сумщини, Харкова, Донецька та Луганська, Херсона та Запоріжжя, Одеси та Миколаєва. Велика вдячність вам за роботу в надскладних умовах. Ви сміливо продовжуєте працювати під обстрілами, щоб підтримати нашу економіку задля перемоги і для стрімкого відновлення країни після неї. Ми всім серцем з вами і завжди готові підставити плече. Безмежна вдячність нашим захисникам. Ви створюєте надійний щит, за яким ми можемо відчувати себе захищеними. Подяка тим податківцям, які сьогодні вдягнули військову форму і стали на захист української землі. Скорішого повернення до родини та колективу, де на вас чекатимуть лише професійні виклики. Ми дбайливо зберігаємо нашу історію для прийдешніх поколінь. Вдячні ветеранам-податківцям, які стояли у витоків створення і розвитку служби. Вітаю наших майбутніх колег-податківців, яких готує Державний податковий університет. І ми чекаємо на вас у нашій команді. Я дякую міжнародним колегам за потужну підтримку та допомогу. Наша співпраця є прикладом того, як складні завдання можуть перетворитися на досяжні результати та історію успіху.
Дорогі колеги, нехай людська подяка та визнання будуть найвищою винагородою всім вам. Я вірю в силу кожного з вас і в силу командної роботи. І тому я впевнена, що разом ми будемо розбудовувати податкову службу європейського зразка, якою буде пишатися кожен з вас і кожен українець. Україні бути! Слава Україні!